Вітаю вас! Ви на каналі Дім в'язання і з вами Таня Федас. Сьогодні я з вами хочу поговорити про таку річ, як вам покращити свою роботу. Є такі моменти в в'язанні, що вони дуже корисні для початківців. Тому я сьогодні нашу з вами зустріч хочу присвятити саме для тих дівчаток, які починають в'язати. Дивіться, я дуже люблю міксувати пряжу. Зараз я в'яжу дитячі тепленькі шкарпеточки, так? Я беру одну ниточку на півшерсть, щоб тут було 50% шерсті, напіввовни. Ось вона буде тепла така це. І беру ще отаку ангорочку. Я підбираю в тон, міксую їх. І тоді виходить мені такий тепленький і добрий шкарпеток. Я не завжди в'яжу саме з пряжі шкарпетної для діток. Тому і навіть якщо я й беру шкарпетну, я також міксую. От сьогодні я буду починати в'язати маленькі шкарпеточки і хочу вам дещо на початку порадити для того, аби вам було зручно в'язати. Дивіться, я завжди рекомендую в'язати одночасно два. Чому так? Тому що потім перераховувати, записувати, щось міняти, ну, це трохи зайве часу і забуваємося. І, ну, я вам сьогодні хочу показати такі моменти і розказати про них, де вам буде набагато простіше починати працювати з цим. Дивіться, що нам для того потрібно. По пряжі я вам сказала, що я беру дві ниточки, шерстяну і ангорочку, і їх міксую. Вже з кольорами ви там собі оприділитеся. Просто я починаю в'язати з цими, і через то я вам їх і показую. Далі, це перший момент. Далі. Для того, щоб в'язати два. В попередніх відео я показувала, як можна на одній спиці довгій з лескою або з тросиком два носочка в'язати зразу. Ну, деякі дівчатка пишуть, що трошки, ну, незручно, ми ще не маємо такого навику і нам сложновато. Дивіться, як я вам зараз покажу, що можна робити іншим способом. Ви берете спиці. Ви берете дві спиці на один носочок. Так, візьму вже по кольору, щоб було естетично. Я беру дві отаких коротеньких спиці.
Надіваю на них отакі наконечники. Мені з ними зручно. Сьогодні в мене буде мало петельок, тому що вони й не дуже будуть задіяні. Але я вам хочу сказати, що це дуже зручна річ. Ви берете на будь-який розмір ваших спиць, одягаєте оці наконечники, і ви можете в'язати навіть широке полотно, але короткими спицями. Воно, по-перше, виграється час, по-друге, це дуже зручно, петлі нікуди не падають. Я навіть великі широкі шарфи люблю в'язати на таких коротеньких. У мене всі петлі тут зібрані, вони нікуди не падають. Це дуже пришвидшує мені в'язання, тому я користуюся ось такими заглушечками до спиць. Сьогодні вже буду в'язати носочки, ну, разом з цим і прорекламую вам таку дуже добру зручну річ, як ось такі заглушечки. Дивіться, берете одну пару шпиць і берете другу пару шпиць. Так? Набираємо на ці спиці і на ці спиці від окремих клубочків. Я потім, ну, бачите, я розмотала собі. У мене буде один носок з тієї сторони і один носок з тієї сторони, так? І от дивіться, я, наприклад, маю набрати петлі, так? Я вже їх тут набрала собі і думаю вам показати на другій. Дивіться, я набрала тут, наприклад, мені треба 20 петель, я їх набрала, пров'язала два рядочка і відложила в сторону. Скоренько беру цими спицями, також набираю 2, 16. Я потім перемотаю в круглі клубки і кину їх в органайзер. Я просто зразу так зробила, щоб вам показати 18, 19, 20. Щоб вам показати, що, ну, як це можна зробити, а як я вже змотаю в клубки, ви не побачите. То я просто вам вже по самій пряжі, щоб ви бачили, а потім я беру оцю потрібну мені пряжу, змотую в один клубок, той клубок кладу в такий органайзер. Я колись вам показувала вже, ну, в мене є такі, я покажу ще потім відео, коли вже буду ці носки робити. Просто на початку хочу, щоб ви зараз зловили тут ті такі моменти, які дуже зручні. От дивіться, я набрала на ці спиці 20, так, і пров'язала, ну, мені треба резиночку, так? Я першу петлю пров'язую. Дивіться далі. Бачите, в мене на пальці отакий наконечник. Є такі дівчатка, які тільки починають в'язати, вони дуже колять палець.
Наколюють спицями, їм важко і вони наколюють спицями. Є отакі дуже добрі силіконові наперстки. Дивіться, в'яжете виворотню, бах, цим пальчиком. Тут є такі дирки, бачите, але ви попадаєте сюди. Це він зручний, тут і ноготь відкритий, і ось тут. Але ви ж вже собі будете ну, ви інтуїтивно вже зможете його підпихнути спицею. Так само раз, бачите, і все. Ну, я вам скажу, мені то вже того не потрібно, бо він мені вже, ну, настільки руки за роки випрацьовані, що він мені не колять спиці. Тим більше вже зараз мені подобаються ці спиці, звичайні, бюджетні, і в них нормальні ціни. Но я знаю, що коли починають в'язати, от я зараз вчу багато дівчаток, і вони в'яжуть, і вони наколюють пальчик. То ось я вам разом сьогодні і розкажу за ось такі силіконові наперстки. Вони є вже в продажі. І дивіться, ви, якщо колить вам пальчик і спиця, ви надягаєте цей наперсточок і ним спицю цю під. Так, дивіться, пров'язала два рядочка на цих спицях. Тепер, наприклад, в мене резиночка має бути 5 см, так? Я 5 см в'яжу цими спицями до, ну, наприклад, розділимо там носок на 5 частинок. Це буде йти резиночка, перша частинка. Ми пров'язали одними на одному носочку 5 см резиночки, відложили в сторону, взяли другі спиці і так само пров'язали 5 см резиночки. Далі формуємо п'яточку. На одному носочку пров'язали до п'яточки, до того, як ми будемо розділяти на три частинки, і на другому пров'язали зразу же. Не треба не покидати на завтра, післязавтра. Можете вже зупинитися в той час, коли, наприклад, у вас зв'язано або дві резинки, або дві п'яточки, або дві подошвочки. І лишайте тільки, наприклад, вже наступний етап. Там. Лишайте те, де ви маєте пров'язати, вже дойти до того, що будете петлі по подошві, наприклад, вже проходити, да? Або будете вже по версі піднімати. Розумієте, я так думаю, що я вам пояснила, що одночасно у вас в роботі на столі вашому мають знаходитися дві пари спиць і два окремих клубочка ниток. Ці шкарпеточки будуть звичайні. Резиночку я в'яжу один на один. Єдине, що я зроблю, це я перемотаю ці ниточки в клубочки.
Дивіться, оці заглушечки на спиці, і ці наперсточки, і ці спиці ви можете придбати в мене на сайті. Коли ви заходите на канал YouTube, з самого верху в профілі є ссылки. І ось там є ссылочка на мій сайт. Ви нажимаєте на ту ссылочку і попадаєте до мене на сайт. Там є пряжа, там є аксесуари для в'язання. І там же є і ці наперстки, і такі заглушечки. Ось дивіться, так виглядають. Вони продаються поштучно, то я просто, ну, маю це, вам їх 4 штучки, ну 6 візьмете, там буде вам достатньо, навіть і 4, може, ну, ви ж акуратненько, не де їх, вони гарно дуже, їх ще скинути зі шпиці, то ще треба добре потягнути. Так що я не думаю, що, ну, візьмете 5, щоб вже вони не загубилися, одна вже буде вам запасна. І ось так от ви візьмете і їх надягнете на ваші дві пари спиць, і ви будете дуже швидко так в'язати. І є ось такі вони в різних кольорах, в мене їх є багато. І такі є силіконові наперсточки. Це я кажу для тих дівчаток, хто тільки початківець, бо ті, що вже в'яжуть, то нам вже наші пальці вже звикли до всього. Але дуже зручна річ, її не відчувати на руках, і ви її не будете, вона вам не буде заважати і не буде вам нічим мішати. Все, дивіться, коли ви пров'яжете резиночку, ви перейдете на п'яточку, і так ви поступово, поетапно, змінюючи один клубочок на другий, будете в'язати собі шкарпеточки. Ви один раз спробуєте, і ви зрозумієте, наскільки це облегшує вашу працю. Я би могла би зараз на ці спиці, от на ці навіть спиці, да, я би могла би набрати ще на один носочок і від цих двох клубочків в'язати по одній спиці. Я вже так можу. Я навіть коли на довгу леску мені треба, я і 4 вмію надіти, і 4 зразу в'язати. Я просто хочу більше приділити уваги тим дівчаткам, які тільки починають в'язати. Тому вже мої підписники, вже фахівці, вже такі майстрині великі, ви трохи вибачайте за такі відео, але вони мусять бути, тому що тим, хто вже давно в'яже, я то й не дуже вже аж так вам треба. Ви там вже чекаєте якусь мою авторську роботу, там вже щось таке, знаєте, велике. Але я маю допомогти тим, хто саме починає зараз це робити. Тому все, дивіться, бачите, я буду в'язати резиночку цими, потім буду продовжувати цими. Все, за наперстки сказала, за заглушечки сказала. Якщо треба, пишіть, звертайтеся, коли ви переходите на сайт, там є і мій номер телефона, і мій вайбер, і будемо з вами працювати. На все добре, бережіть себе, до нових зустрічей. З вами була Таня Федас, канал Дім в'язання.